У тісній співпраці з державним та обласним гідрометцентром, а також завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова, вдалося встановити сучасні радіометричні прибори. Для їх розміщення обрали три локації, а саме будівлю Карнаухівської селищної ради, корпус Дніпровського державного технічного університету по Гімназичному проспекту на правому березі і будівлю кіноконцертного залу «Мир» на лівому березі Кам'янського. У чому важливість такого приладу, дізнавалася наша знімальна група.
Обладнання, яке завдяки супутниковому зв'язку передаватиме важливі дані, це німецький датчик для здійснення радіометричного контролю на місцевості «Спайдер». Прилад працює у режимі онлайн. Інформація оновлюється раз на годину, а дані одразу надходять у гідрометцентр Києва.
Ці датчики будуть попереджати мешканців міста, а також всі інші необхідні екстрені служби, які будуть виконувати відповідні заходи. Ну, ми сподіваємося, що до цього, звісно ж, не дійде, але все ж таки такі датчики, вони вкрай необхідні.
«Спайдер» стійкий до вітру, води та холоду. Для вимірювання іонізуючого випромінювання потрібна відкрита місцевість. При цьому датчик може стояти на землі або висіти на відстані 1,5 метри від поверхні.
Тому ми встановлюємо його або на метеоплощадках, у нас по Україні багато таких локацій знаходиться, або на даху певної локації. Дуже легкий в користуванні, він працює на акумуляторі, який також заряджається. Одного заряду акумулятора вистачає на 2,5-3 місяці. В подальшому приїжджають наші інженери, раз в 3 місяці ми проводимо техобслуговування.
Перший прилад встановили на піддашші однієї з будівель технічного університету. Завідувач кафедри ділиться, це тільки поліпшить підготовку майбутніх екологів. Більше того, екологічна безпека довкілля як ніколи актуальна для Кам'янського з його промисловими потужностями та урановими хвостосховищами.
Ми готуємо фахівців різнопланово стосовно можливості розуміти ті події, які відбуваються глобально і локально в межах конкретних екосистем. Це через дисципліни гістехнологій, через дисципліни, які пов'язані з інструментальним контролем навколишнього середовища. І враховуючи те, що ми маємо безпосередній дотик до події як такої, це дозволить нам більш ґрунтовно підготуватися і до майбутніх акредитацій, і до їх майбутньої роботи як фахівців по конкретному профілю.
Екологи кажуть, у майбутньому планується співпраця з університетом у напрямку збільшення кількості вимірювальних приладів, зокрема для проведення кліматичного контролю у Кам'янському.